Яким чином? До цього у нас були певна, я не буду називати марку, але, скажімо так, імпортного виробництва також.
Імпорт.
Ми випробували і вирішили випробувати ще New Holland. Ми чули досить гарні відгуки, і тим більше ми його хотіли агрегатувати і агрегатуємо із сівалкою. От, і, в принципі, самі продавці сівалки, компанія, яка продала сівалку, вона рекомендувала безпосередньо New Holland. Охарактеризувала ряд переваг технічних, ну і технологічних. Ну і, в принципі, наскільки я розумію, всі довольні.
Угу. У нас поки один, да, трактор?
Всі задоволені. Всі, да, поки що один. Маємо на меті, в принципі, звернутися, скоріше всього, що до компанії «Політехніка» на початку наступного року придбати ще один трактор, оскільки маємо таку необхідність. Наше бажання придбати ще один трактор New Holland, ну, це, скажімо так, той результат, який ми отримали. Що мені теж імпонує, що дуже багато рахунків проходять із запчастинами, що, дякуючи, скажімо так, Богу, поки що я не платив рахунків по New Holland. Да. Ну і, в принципі, це.